Добрий ранок. Чи добрий день?
Ранок, ранок.
Ранок, да. Ранок, бо дев'ята. Ми приїхали в шикарне місце.
Але не кажи, чекай.
Да.
Ми приїхали, знаєте, в яке місце?
Ну, да.
От ви їдете, бува, на поїзді, проїжджаєте якийсь райський куточок просто і думаєте, от треба колись сюди приїхати.
Так здається.
І ви точно туди не повертаєтесь, тому що це in the middle of nowhere десь.
Ми йдемо по стежині. Отакій. У нас є трохи лахів, щоб там гамачки, чи трохи їжі почули, то тут живність бігає. Йдемо через ліс, пташки співають, носки, шкарпетки висять, сушаться. А ми йдемо до водички. І щоб там десь розкинути гамачки і почилити сьогодні трохи. Посмажимо м'язка, обережно тут крапива, я вже вліз. Чуєш?
Добре.
А що у нас сьогодні ще по плану, Настя?
А, м'яско, овочі, е, випити комбучі.
Я навіть книжку взяв.
А я взяла помалювати.
Да. Настя буде малювати, я буду спати. Почитаю трохи книжку, посмажу м'ясо, смажимо разом. Якщо ми вийдемо зараз до цього місця, бо так як ми дивились по мапі, не можна йти, бо там обмеження проходу, заборонена зона переїзду. О, норм. А тут уже можна. Пишемо, дорогу зрізали.
Ми просто ще не йшли стежкою, де Діма е, не, ну, не дуже розумів, там міни є знак чи нема.
Да, да, да. Просто навпроти був знак міни, а тут е, наче немає. О, а, я думаю, ми вийдемо, навіть вон хтось там на машині стоїть. О, рухаємось в пошуках.
З вами вісник лікарських трав. Оце кажу чистотіл. Діма, походу, не знає, що це чистотіл.
А, а я не знаю, ми його, мабуть, чим... Ну, це не молочай, вот, але ну, воно таке.
Ти що, знаєш? Ні, це саме чистотіл. У нього на згині буде е, жовтенький сік, який, знаєш, що він лікує?
А, жовтеньке, а є біленький. Що?
Три, два, один.
Все, все.
<laughs> Ні, дивися. <laughs> Е, Три варіанти відповіді. А. Е, комарині укуси. Б. Бородавки. Е, С. Е, вітрянку.
Все.
Ні, бородавки він лікує, правильна відповідь.
А не лікує він нічого.
Єдине, що... Ні, насправді, щось лікує, ну, тобто це прям лікарська рослина, але, чесно кажучи, якось бородавок у нас в дитинстві не було, але ми їм мазали все, що завгодно.
А, але чистотілом ти не обмазувалась.
Щось мазали, так. А, от, а ще е, чомусь Діма каже, що кропива у них не вважалася в дитинстві антисептиком. У нас здавалося, ну, у нас вважалося, що якщо ти попікся кропивою, то значить, <laughs> ти наче у тебе шкіра там знезаражена.
Це антисептик, це ж опік. Вас обманювали. Угу. Обман, обман, обман.
Ну, я розумію, що це компенсація така.
Ого, тут шкреків. Це щоб ти не нила просто.
Так, трохи жабок є.
От це озеро, а, ну це заплава річки, а, ні, Снітинка.
Стугна. Чи ні? Ні. Сніданка.
Сні, Снітинка, да.
Снітинка. Я наголос подивилася.
Да, Снітинка.
Але ми йдемо туди на пагорби.
А, да. Ми обійдемо отуди, отак, от, отуди там на пагорби зайдемо.
А що я хотіла сказати?
Що?
Ви в дитинстві цей питали у зозулі скільки? О, диви, птахи, птахи, птахи. Це лелеки просто, да, окей, лелеки.
Птахи, птахи.
Але,
Настя птахів не бачила.
ну, я думала, раптом це.
Дитин, дитина міста вирвала, вирвалася у природу.
Так, так і є.
Столична жителька.
Кажу, питали у зозулі там, скільки жити залишилось?
Та всі питали, що це тупо.
Це так тупо, тому що ну ніколи в десять років зозуля тобі <laughs> сімдесят разів не е, по цей, поспіває.
Що, Настя, що там по зміям?
Діма мене, ну, отак от він зробив уже.
Змія!
Я кажу, ні, я на таке не куплюся. Я нещодавно почитала кілька постів е, про змій і навчилася відрізняти мідянку.
Да, ти вживу їх відрізняла?
Ну, ні, по фотографіях, але е, я би відрізнила.
Трава мокра дуже.
А по-друге, там оригінальне питання було в групі грибників, е, що це за змія, а то виявилось не змія, а безнога ящірка.
Дуже ноги мокрі.
Знала, що таке існує?
Без ноги. Ящерка?
Вони на вигляд як змія.
Ой, це, це що?
О, це чапля, мабуть.
Чапля. Біла велика.
Покажи людям.
Та там вона далеко полетіла.
Біла-біла. Клас.
А, так, вона виглядає от схожа на мідянку, е, така світло-коричнева, але е, просто без ніг. І вона трошки така смішненька. Ну, змія.
Ну, в неї є, мабуть, ніжки, просто маленькі такі от.
Ні, нема зовсім. Без ног.
А, а, ну тоді це змія.
Абсолютно. Ні. От в тому ти прикол, я почитала, є безногі ящірки.
Така, чому вони ящерки, а не змії?
Е, почитаємо про це пізніше, розкажемо.
Я не знаю. Пишіть в коментах, що ви думаєте про безногих ящерок. Бо, як на мене, ящерка без ніг — це е, змія. А як це вона ящерка, в неї немає ніг?
Ну, я думаю, у них якось інакше влаштовані.
Що?
Не знаю, все. Все.
Проходь, тут мокро.
Все.
Жук. Жуки.
Який це жук? Звичайно.
Я не знаю. Ну ні, це не носоріг.
Ой, впав.
Нічого, він виживе.
Але, ну, вгору треба дивитися.
Настя, що там по дубам? Це що? Дубяра?
Величезний дуб Вінні-Пухівський.
Ні. Ведмедів тут немає. І Вінні-Пухів тут немає.
Це ти так думаєш?
Тут тільки вовки. Вовки і змії. Ми пробираємось через лісочок в пошуках найкращої місцини, щоб був максимальний чіл.
Як тут?
Чіл. Настя, що там, ведмеді є попереду?
А! <clears throat> Не знаю, я гриби шукаю.
Чи гриб... А, понятно. Які гриби в травні?
Є, є травневі білі навіть.
Травневі білі є?
Вони якраз в дубочках молодих ростуть.
М-м. Так тобі треба було під дубочком, а тут, да, це ж все дуби.
Це дубове.
Дуби і берези.
Так?
Дубовий, це дубовий гай! Це дубовий гай!
Так?
Да?
Краса.
Це дубовий гай. Сюди дубочки, дубочки.
Настя, що ти там? Трейл раниш?
Та у нас тут прям справжній хайк вийшов.
Да, тут прям можна, можна бігати трейли. Прикольні такі тропіночки. Мені подобається. Йдеш, можна бігати, тут перепади висот, пагорби, травушка. Фу, комахи. Жуки такі велетенські літають. Не встиг засняти, там такий якийсь червоний, такий великий. Класний. Полетів. Отакі от хайки тут. І це скільки?
Година.
Год, годи, година від Києва.
Година. Година десь.
Ну так, да, година на, елек... на електроні від центру, від вокзалу.
Остання перед Фастовом станція.
Да. Ну тут до Фастова ще кілометрів п'ять-сім, може, може і більше. До центру, мабуть, десять. Так, я поліз на гору. Фух. Йдемо в дику вже. Настя каже, що тут найліпші місця. І йде через хащі.
Ну, краса ж.
Ні, ну тут класно. Водичка, дерева, лісочок, кущики, електрич, електрички їздять, потяги.
Ну, цих кущиків раніше не було.
Ну, то таке. Просто. Ай!
Ой, обережно.
У мене більше питання. Ой, хтось підпалив ці. Когось підгорівши сосни. А, де, ну, отут можна норм стати, в принципі. Питання для гамаків відкрито.
Ну, чогось дерева є.
Отут, от, типу.
Ну, давай зараз тут походимо, глянемо. Можливо, там сосна поруч є місце.
Угу. Ну, да, тут трава така висока і багато сухої.
Я просто була тут п'ятнадцять років тому, і оцих всіх кущиків, ясно, що тут тоді не було.
Да, ну, понятно.
І було прямо галявина-галявина.
Настя дуже часто згадує щось, типу, та там от там оце от було, або оце класно. А потім я, ну коли? Та кілька років тому, а потім починає згадувати, рахувати, і все там сім років тому було, десять років тому було, п'ятнадцять років, п'ятнадцять років тому було.
Я не можу звикнути, що я вже така доросла.
Та, та це ж нещодавно було. Ну тут ми не повісимо нічого. От разві що отам, от на сосна.
Так отам сосна.
Так. Ми піднялися знов звідти, бо там такі, ну, хащі-хащі, немає де прикрутити гамачок. А тут от класно так от два дерева.
А, дерево. Два дерева. Ми зараз зробимо гамак раз, гамак два. Будемо поруч чилити. Є вид, є травка, є Настя, є ніштяки тут наші. А, хтось тут а, сушив а, білизну, штані, кофту і забув, б- мабуть, голенький.
І забув. Вони голі побігли.
А може, його вовк з'їв просто. Ну, коротше, була, як... були якісь обставини, чому людина забула свої джинси. Так, що у нас тут? Ми взяли отакий от мангаліш. А, це одноразовий мангал. І тут, дивіться, яка тема. Типу, мангал вугілля. Є отакі от розпалювачі. А, воно там ще, ну вони, мабуть, в цьому. Є навіть ще окремо розпалювач. І є штука, щоб його безпечно можна було поставити, а потім в ту коробочку скласти. Раз. І ти в итогі смажиш не на землі, а тобто воно не буде прогорати. Цим побризкати, щоб воно суміш спиртів. Або є отакі одноразові мангали, і там вуголь, він там чимось оброблений, і вони такі фіговасті. А цей е, мене аж е, дуже, дуже подобається. Зараз подивимося, як воно буде горіти. Його має вистачити десь на там, дві-три години, пишуть. Написано. Мабуть, тут написано. А, от. Час розгорання до п'ятнадцяти хвилин, час горіння дев'яносто хвилин, розрахований на приготування двох кілограмів м'яса в дві-три закладки. І отакі стейки ще там намалювали. Гриль одноразовий. Умови зберігання, призначення для приготування м'яса підходить. Інструкція з використання. Звільнити гриль від захисної плівки. Є. Вийняти гриль з картонної коробки. Є. Розмістити гриль на ніжках. Є. Для розпалювання деревного вугілля використовуйте рідину для розпалювання. Рідина є. Дочекати розгорання вугілля через п'ятнадцять хвилин і готуй. Короче, підпалюєш і через п'ятнадцять хвилин погнали. Поки Настя там спілкується, тут вогнище вже Щось, ну, щось горить. От вугольок є, там прогорів, там нагрівається, ну, щось буде. Я, якщо що, про всяк випадок взяв ще там додатковий є розпал. А я покажу вам, що у нас є поїсти. Це м, прям навіть пахне це. У нас тут овочі, ну, кабачок, помідор, огірочок, редисочка, грибочки. Є лавашик, такий от кругленький. Це тарілочки, щоб було з чого їсти. Плюс у нас є отакі от е, кебабчики пікантні. У нас є е, реберця для грилю чилі апельсин. Я не знаю, буду, я думаю, Настя каже, буде смачно, ну подивимось. І у нас є, я не знаю, цілий кіло шашлику. Отакий. А, чому так багато? Бо у нас мала бути ще одна людина, з нами сестра мала поїхати, але вона зараз прихворала, тому, тому у нас а, є м'ясо їжі на трьох. Але я думаю, ми впораємось. А не впораємось, візьмемо з собою. З приводу електрон погнав. З приводу розпалювача, я казав там, що є. От є отакий турборозпалювач. Це, а, ну, воно отака штука.
Виглядає як туалетний папір.
А, да, ну, я думаю, десь так воно і є. От така от, е, вона промакана якоюсь дуже ядерною е, розжигом, ну там щось там спиртові, я не знаю. І вона дуже така пресована дуже. Горить, як святий вогонь. Е, да, і ну, тут стандартна інструкція там. До, е, дос, достати. Що це достати? Дістати? Достати з упакування.
Це чернігівський говірка.
Да, да, чер- чернігівський діалект. Е, покласти на вугілля та підпалити, роздмухати розпал. Ну, коротше, це стартер, а от ще навіть дрова є. Ну, воно тут і так горить, тому я думаю, навіть, ну, це про всяк випадок, бо бувають кейси такі, що е, з рукожопством е, шашлики не посмажити. Да. Захищайтесь. Е,
Від кліщів, комарів і крилатих комах.
від кліщів, комарів е, і, і комах.
Не топчіть конвалії.
Я піду в далекі гори у вечірню годину пісні.
Теж знаєш іншу версію цієї пісні?
Я не знаю.
Не знаєш? Ми, ми ще в школі її вчили, ну і там взагалі зовсім де Кичери і Діброви ми вчили версію, а коли я оригінальну Івасюка послухала, там просто куплети, не знаю, на сорок відсотків інші.
Перший раз чую.
Мені цікаво, хто це потім поміняв.
Ну, переспівав хтось.
Ну, мені моя версія більше подобається, чесно кажучи.
Так, куплети куплетами, але тут уже жар є. Воно щось прогоріло трохи. Кидаємо реберця перші підуть.
Кабачок.
Настя вчить українську.
Полонини попрошу вітру волю, аби він не впав до днини, щоб летів на вільних крилах на кучери. Не захоче все одно.
А лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої Український повстанче, в бою не відступай.
Ми вже зробили першу партію. Смакота реберця, є овочі, є лавашик, є кабачок.
Це я собі.
Тут все смажиться дуже сексуально. Зараз будемо коштувати оці от смачнющі м, реберця. А що там по реберцям? Ти казала, вони мають бути смачні.
Ти казав, я таке не їм.
Ну да, ти таке не їси.
Кажу, давай візьмемо реберці. Він каже, ти таке не їси.
Угу. Так є. Це вона тільки на камеру показуху робить.
Mm. Ну, жахливо.
Жахливі реберця, да?
Мене змушують це робити.
Це все арбузінг.
Mm. Жахливо.
Окей, далі буду змушувати її їсти оце от несмачне м'ясо. У нас підійшла люля. Люля. М. Смакота. А там шашличок. Він уже чекає. Чекає. Ще трохи і буде well done.
Смакота.
Ага.
Приєднуватись?
Смачного. Приєднуйтесь. Так. Все, ми навідпочивались. Трохи, трохи прим'яли травичку, але все чисто. Забирайте з собою сміття. Не треба смітити в лісі. Настя от забрала з собою сміття своє і моє. Молодець. Я їй складав там все. Полежали, почули, Настя щось помалювала. О, ні! Стрибай! А, йдемо у такою файною дорогою.